Доброго дня вам ще раз. І так, давайте привітаємося разом. Підніміть, будь ласка, праву руку та привітайтеся один з одним. Ліву, покажіть, який у вас настрій. А тепер давайте змінимо руку. Добре. І ще раз. Добре. Потріть, будь ласка, долоні разом, якщо ви готові до співпраці і бажаєте дізнатися щось нове. Дякую вам. І так, вітаю вас на майстер-класі. Я Олійник Богдана Василівна, вчителька фізичної культури Отинійського ліцею Отинійської селищної ради Івано-Франківської області. І сьогодні маю таку приємність виступати перед вами, перед майбутніми своїми колегами. І тема мого майстер-класу, зараз я її озвучу, але вона буде звучати так, як я це роблю. Тобто, як я впроваджую ці методи навчання у навчальний процес. І б хотіла розпочати наш майстер-клас із таких відомих цитат. Зібратися разом – це початок, триматися разом – прогрес, працювати – це успіх. Генрі Форд, тож бажаю нам сьогодні успіху на нашому майстер-класі. І ще такий відомий вислів Конфуція: послухайте і ви забудете, подивіться і ви запам'ятаєте, зробіть і ви зрозумієте. Постараємося сьогодні також і попрацювати трошки, щоб і ви виконували деякі завдання. І так, розпочинаємо. Тема нашого майстер-класу – урок фізичної культури комфортний для кожного учня. Дорогі майбутні колеги, скажіть, будь ласка, яка шкала ваших знань? Ви можете назвати цифру, а можете вказати колір із даної теми.
Ну, якщо з 10, то десь 6, 7.
Дякую вам. Посередньо.
Десь 6.
6, дякую. Ще, можливо?
Також 6, 7.
6. О, дуже вам дякую за ваші відповіді, за такі чесні відповіді. Ви могли і сказати значно більшу цифру, але так як ви ще студенти, напевне, ви ще й, не працювали, не були на практиці, тому я спробую поділитися з вами деякими методами.
Ми були на практиці.
Були вже на практиці, вже працювали з дітками, так?
Так.
Вже знаєте особливості, так?
Так. Так.
Добре. Надіюся, що цей градус чи шкала знань після майстер-класу у вас значно підвищиться. Дякую вам. І давайте ми з вами створимо такий асоціативний кущ. Що таке урок?
Ви можете все називати. Так, урок – це є основна форма проведення, форма навчання учнів у школі, так, зокрема фізичної культури, так. Які основні особливості уроку? Чим він відрізняється від інших занять? Прошу, ваші думки. А я потім вже відкрию, власне, відповідь.
Отримуємо знання і вчимося спілкуватися з колективом.
Так, отримання знань, умінь, навичок. Так, правильно, ще. Давайте будуємо такий кущ асоціативний. Що таке урок? Думайте. Так. Основна форма проведення занять, отримуємо знання, уміння, навички ще. Добре, які ви...
Ну, взагалі позитивні емоції.
Так, правильно, я якраз хотіла вас, власне, на це навести. Що б ви хотіли отримувати від уроку, коли ви перебуваєте на уроці? Це позитивні емоції. Ще, для чого ми приходимо на урок? Щоб що робити?
Дізнавати щось нове.
Так, дізнаватися щось нове, вчитися, так? Ой, щось мені тут викидає. Добре, ще, можливо, ще є якісь думки?
Якщо беремо фізичну культуру, то це зміцнювати своє здоров'я, фізичні якості.
Так, розвиватися фізично. Добре, молодці, розвивати силу, витривалість, швидкість, гнучкість в залежності від мети уроку. Добре, ми не будемо на цьому затримуватись, ви молодці, ви все знаєте, просто важко вам зібратися зараз з думками, так? Ну і, власне, ви правильно все сказали, це є основна форма навчання. Тут сталий склад учнів, це урок відрізняється від інших занять. Чим? Основна роль належить учителю, він є організатор, правильно, так? Урок, він має точне місце проведення, тобто ми знаємо, куди ми будемо йти, у спортивну залу, чи якщо в нас сприятлива погода, ми будемо займатися на спортивному майданчику. Урок є сталим і він стоїть у розкладі занять. І, звісно, урок має бути динамічний, пізнавальний, розвивальний та виховний. Ну і в залежності від мети, завдань уроку, так, уроки бувають вступні, тобто якщо ми тільки починаємо вивчати якусь нову тему, так, закріплення цієї нової теми, повторення, сюди виділяється найбільша кількість часу, власне, на повторення тих фізичних якостей, чи навчання якоїсь вправи, так, чи навчання ж тої ж модулю варіативного, так, якоїсь там передачі, подачі м'яча. Тут виділяється найбільше часу, тобто більше 50% на повторення. Ну і, звісно, контролю, тобто оцінювання те, чого ми навчилися. Також важливо сказати про само- та взаємооцінювання, вони є важливими для успішного засвоєння знань. Ну і також уроки можуть бути інтегровані, тобто ми їх поєднуємо з іншими предметами, так? Наприклад, з історією ми вивчаємо ж також на уроках фізичної культури і олімпійську історію, так? І історію видів спорту, того ж волейболу, футболу. Якщо ми вже говоримо про історію, ми говоримо про походження, тобто багато різновидів спорту походять з інших країн, наприклад, футбол. І тут вже йде і іноземні мови, так? Ми виконуємо підрахунок вправ, тут вже йде також інтеграція, тобто і математику ми сюди задіємо. Також ми проводимо різноманітні уроки квести, змагання, челенджі, подорожі. Так. Ну і, власне, сьогодні ми говоримо про комфортний урок для кожного учня. Який це комфортний? Як ми створюємо цей комфорт? Найперше, це йде розподіл дітей по віку. Так, ви знаєте, є класи, тобто перший, другий, і так зараз буде вже до 12-го, так? Відповідно, згідно інструкції розподілу по групах здоров'я, ми виділяємо основну, підготовчу та спеціальну медгрупу. Зараз ми по кожному із цих з цього ранжування ми будемо розповідати більш детально. У старших класах ми розподіляємо по гендеру, тобто також діляться уроки окремо для хлопчиків і окремо для дівчаток, так, на розвиток фізичних якостей, адже там вже йде статеве дозрівання. Також зараз в школі навчаються діти з особливими освітніми потребами. Це починаючи з 2019 року, і в нас на заняттях є такі дітки, і нам треба знати, як з ними працювати. Також комфортний урок заключається і в тому, що батьки обирають форму навчання для дитини. Зараз існують такі форми навчання, зокрема в моєму закладі ці всі форми навчання вони є. Це онлайн, так, коли ми дистанційно з вами навчаємося, офлайн, це коли очно, індивідуальна, коли по певних причинах дитина не може відвідувати заклад освіти і з нею займаються індивідуально вчителі. Сімейна, наприклад, багато зараз наших Наших сімей перебувають за кордоном, і вони виходять на дистанційне навчання і вчаться за сімейною формою навчання. Також екстернат, ну і патронажна. Тут також особлива форма навчання, де вчителі ходять, власне, до дитини і займаються з нею. Ну і комфорт заключається ще в тому, що є на уроці фізичної культури варіативність модулів. Тобто учні обирають самостійно ті види спорту, якими вони хочуть займатися. Так? Добре. Особливості проведення уроку фізичної культури. Як ви знаєте, урок фізичної культури складається з трьох частин. Це є підготовча, основна і заключна. У підготовчій частині нам потрібно назвати завдання уроку, так? Підготувати організм дитини до занять. Основні ми вже займаємося, власне, розвитком фізичних якостей і навчанню, чи опануванню, чи закріпленню тих елементів виду спорту, які ми вивчаємо, і в заключній ми підводимо підсумки, відновлюємо дихання та проводимо рефлексію, що нам ще треба буде вивчити. Відповідно до вирішення завдань уроку, уроки поділяються до завдань, це є освітні, тобто ми дитину повинні навчити, повторити, закріпити, так? Це освітнє завдання. Оздоровчі – це ми проводимо, розвиваємо якісь якості, так, сприяємо формуванню правильної постави, профілактики плоскостопості, так, і виховні. Ми виховуємо дисциплінованість, патріотизм, відповідальне ставлення за власне здоров'я, лідерські якості, взаємодопомогу. Ось, власне, ці завдання уроку, які повинні формуватися на кожен урок. Ну і, звісно, на уроці ми отримуємо знання, розвиваємо уміння та навички. Дуже важливо дотримуватись техніки безпеки на уроках. Тобто на початку занять, тобто як ми тільки приходимо у вересні на заняття, я своїми дітьми, ми створюємо власні правила. І яким чином ми їх записуємо на карточці, і кожна дитина висловлюється, так, які ми будемо дотримуватися правил. Але тут важливо сказати, не вживаючи часточку «не». Давайте разом з вами зараз спробуємо сформулювати кілька правил. Правил на уроках фізичного виховання. Я почну, наприклад, я приходжу вчасно на урок у спортивному взутті та формі. Давайте ви запропонуйте своє правило.
Повинна бути дисципліна на уроці, якщо
Так, я дотримуюсь дисципліни, молодчинка.
на уроці.
Так, ще.
Я поважаю вчителя і своїх друзів, учнів класу.
Так, гарно, молодці ще. Добре, а тепер давайте ми трошечки пришвидшимось. Скажіть, будь ласка, якщо дитина не буде дотримуватись якихось правил, що ми тоді робимо? Що ми можемо також створити? Якесь власне виконання якихось завдань, якщо ти порушив, ну, там, перший раз правило чи другий. Ну, наприклад, на перший раз це може бути, якщо ти там копнув м'яч, а його ж не можна копати, так, ну, волейбольний, якщо візьму для прикладу, то ми кажемо, ось за те, що ти копнув м'яч, ти маєш присісти 10 разів. І ось ці правила ми вивішуємо в нашому спортивному залі, і діти їх дотримуються, бо вони так, як самі їх створили і самі дотримуються цих правил. Важливо також є компетентнісно орієнтований підхід до дітей, тобто це дозування навантаження відповідно до віку, статі, особливостей дитини, так? Діяльнісний підхід. Ми повинні дитину мотивувати, тобто не давати учням готові вирішені завдання, так? А створювати середовище, щоб вони самі ось ці завдання вирішували. Також залучати учнів до взаємодії, пошуку інформації. Це така методика «перевернутий клас», коли ми, наприклад, приходимо з вами, беремо нову тему вивчення, і ви кажете: діти, підготуйте, будь ласка, на наступний раз інформацію про історію футболу. А ти там, Петрику, Іванку, підготуй вправи для ведення м'яча. І дитина приходить додому, за допомогою інформаційно-комунікативних технологій вона шукає ось цю тему, так, і готує. І, звісно, учні будуть цей матеріал, по-перше, краще знати, адже це показує їхній однокласник, так, вони будуть уважно слухати, так, будуть дотримуватися цієї ж дисципліни, а ви вже будете виступати в ролі такого організатора, і якщо щось неправильно, легенько натякнути, показати. Тут також така є методика формувального оцінювання, вона називається бутерброд, де ми дітей не критикуємо, а кажемо спочатку позитивне, те, що дитина сказала, показала. Далі ми вказуємо легеньким тоном на недолік і знову позитивне те, що у дитини вийшло. Ось така, власне, методика. Ну і, звісно, на уроці має бути позитивна психоемоційна сфера. Як ми можемо це створити? З допомогою усмішки, так? Завжди такого бадьорого настрою, ніколи нікого не ображати, не вказувати на недоліки. Психоемоційну сферу ми можемо створити за допомогою музичного супроводу, різних ігор, зокрема рольових ігор, так? Особливо це 5-6 клас, де вони, власне, розвиваються з допомогою гри.
Добре, дякую вам. Надіюсь, це вам зрозуміло. Ну і, власне, зараз ми більш детально з вами поговоримо про особливості роботи із здобувачами освіти. Найперше, це по групах здоров'я. Я вам казала раніше, що ми будемо розбирати їх окремо. Ви знаєте, що по групах здоров'я виділяють три групи. Які? Нагадайте, будь ласка. Основна.
Основна, підготовча і спеціальна.
Так, і спецмедгрупа, так, і відповідно, основна, вона займається по навчальній програмі, так, там немає ніякого коригування, діти виконують всі вправи, всі навантаження. Підготовча, вона також присутня на заняттях обов'язково і займається, просто можуть виконувати коригувальні вправи і ті вправи, які їм не протипоказані. Ну і основна медична група, вони також обов'язково мусять бути присутніми на заняттях, вони можуть виконувати розминку, ті вправи, які їм не протипоказані, вони не виконують нормативів, але ви можете їх оцінити за допомогою інформаційно-комунікативних технологій, тобто теоретичні знання, так? Адже вони також оцінюються. Дитину ми можемо залучати до занять як інструктора, як помічника. Наприклад, як ми проводимо змагання, дитина також може там вести табло змагань, рейтингу, так? І тут, власне, нам дуже допомагає варіативність модулів, зокрема у п'ятих класах. По групах здоров'я якраз ми тут можемо обрати такі варіативні модулі, наприклад, як шашки, шахмати, так? Петанк той же, він є не протипоказаний, і дитина зможе займатися і розвиватися. Ну і в залежності від форми навчання, очна чи дистанційна, зараз ми більше зупинимось на дистанційній, ми використовуємо також різноманітні методики. Ви знаєте, діти дуже багато сидять в сидячому положенні, і нам потрібно їх якось розрухати. Це з допомогою ігор, з допомогою музики, з допомогою руханок. Також ми з допомогою вправ для профілактики тої ж плоскостопості, порушень постави. Так? Також в дистанційному навчанні ми використовуємо інтерактивні вправи. І ще важливо тут сказати, що під час дистанційного навчання, власне, має бути ось цей трикутник співпраці, взагалі під час всього навчання, але дистанційне воно тут основне. Тобто це є учитель, учні і батьки. Адже учитель тут виступає в ролі того, що навчає, учні у ролі тих, що навчаються, а батьки, що забезпечують доступ до навчання, так? І контролюють, власне, цей процес навчання, зокрема, зі сторони учнів.
Також особливість, ще я не сказала вам про інтерактивні вправи, які ми можемо використовувати під час дистанційного навчання, що також допомагають учням і мотивують їх. Це на різних платформах, таких як Kahoot, Learning Apps, WordWall. Так? Ми створюємо різноманітні інтерактивні вправи, де учні більш теоретично пізнають матеріал. Так? Ми залучаємо дітей до різноманітних челенджів, квестів, що збільшує їхню рухову активність. Зокрема, такі завдання ми можемо давати і на домашнє опрацювання. Також важливо, як я вже казала, це звертати увагу, власне, що в нас є поділ по класах на вік та стать. Як ми вже казали, у старших класах тут найбільша увага йде на стать, адже ми працюємо з дівчатами і учнями чоловічої статі окремо, де йде розвиток
Я перепрошую, у вас залишилася хвилинка.
зовсім різних фізичних якостей. Так? Ну і варто враховувати місце проведення. Це є спортзал, стадіон. Так, і я б хотіла знову ж таки провести такий самоаналіз, чи покращились у вас знання, урок фізичної культури комфортний для кожного учня після заняття? Звісно, хотіла б все більше розказати, але що встигла.
Ну, ви сказали більш за комфорт про себе, але не уточнили про комфорт з боку дітей. Хотіли б більше цього почути від вас.
Чому не уточнила? Я ж сказала, що ми проводимо заняття окремо для статі, для віку.
Ну, дивіться, ви сказали, що
Учні мають обирати варіативні модулі, ті, які підходять їм. Тобто це все враховано. Це і
так, я розумію. Ви сказали, як наказову форму використовувати фізичною вправою. Ну, це якби більш не дуже доречно. Ну, ви за це говорили.
Це ви так напевно. Так, можливо, я себе десь не почула.
Ви сказали, що як наказову форму, якщо діти там, наприклад, не слухаються, ви сказали, що можна фізичною вправою.
А, ні, це по техніці безпеки, це по техніці безпеки, що учні це самостійно прописують, це не я так придумую. Це ви неправильно зрозуміли. Це по техніці безпеки.
Ну, може.
Наприклад, якщо учень не дотримується техніки безпеки, вони самі прописують. І один з варіантів, які учні писали, тобто, якщо я копнув м'яч, я буду там присідати 10 разів, так?
А, ну якщо я це з боку ініціативи від учнів, то так, а якщо це ви, то
Так. Від учнів, тільки від учнів. Я ж вам казала на початку, що ми створюємо техніку безпеки, створюють самостійно учні, це не я. Ми просто її вивішуємо, і це полегшує власне завдання вчителю, адже якщо учень не дотримується правил, вони звертаються до цієї карточки, де написані правила, і кажуть, ти ж сам це писав, ти ж сам це бачиш. І учні стараються дотримуватися цих правил. Ну то як?
все, тепер я зрозуміла.
Так, дякую вам.
Рада, що вам допомогла. Скажіть, будь ласка, то покращувалося у вас знання з цієї теми? Змогла я вам донести хоч трошки інформації якоїсь нової?
Так.
Так? На якому ви зараз рівні?
7-8.
7-8. Дякую.
7-8.
Дякую вам, дякую, що на один-два рівні ми трошки покращили наші знання. Звісно, рефлексію ви можете зробити для себе самостійно, і я хочу побажати вам бути тими майстрами, які будуть запалювати вогники у очах дітей. Дякую вам за увагу, за ваші відповіді. Усім миру, здоров'я, наснаги та щастя. Дякую вам.